Милиция пытается эвакуировать машину активистов дорожного контроля.
Згідно як Кодексу адміністративних правопорушень, в яких випадках ви можете затримати автомобіль? Ви назвіть мені, будь ласка. Назвіть, будь ласка, згідно Кодексу адміністративних правопорушень, коли ви маєте право закрити? Це стаття 265.
Милиция с народом!
Милиция с народом!
Милиция с народом!
Це стаття 265-1. В яких випадках ви можете забрати цей автомобіль?
Вызывайте эвакуатор, забрать эвакуатор!
Ні, подожди, в яких випадках?
Он Верховная Рада и
Тихо, секунду, секунду, інспектор, скажіть. Кодекс адміністративних правопорушень. 265 стаття 1.
Коли хабаря захоче, туди евакуюють.
В яких випадках?
Вовка, дай ему 50 рублей!
Коли хабар...
В яких випадках?
Дайте хабаря йому!
Дай ему 50 рублей, Вовка!
Дайте хабаря йому!
Вам дать 50 гривень?
Хабаря дайте йому!
Навіщо?
Он же ж говорил 51 гривна!
Хабаря дайте!
Так? Пожалуйста. Звичайно. Так, добре, ви хочете забрати...
Эвакуатор перегородил улицу!
Секунду! Ви хочете забрати автомобіль. Що він порушує? Ви не хочете? Що він порушує? Які? Ну, добре, він стоїть добре.
Вызывайте эвакуатор, забрать эвакуатор.
Зачекайте водія, оштрафуйте справу за порушення правил.
Он мешает дорожному движению.
Так, чому ви визвали евакуатор?
Евакуатор евакуатора есть, да?
А хто? А значить, це не чий евакуатор?
Так вон уже приехал следующий эвакуатор.
А, вони забирають.
Отам суттєво автомобіль.
Зачекайте, оце не порушує евакуатор.
Отам
А евакуатор не порушує нічого. Які роботи? Ні, добре. Добре, для чого? Хорошо. Для чого викликав евакуатор?
є водій, що прибере.
Нема водія, ми не знаємо, що це машина.
Кто водитель?
Водій в аптеке ему плохо стало!
Где водитель?
Добре, питання, чому ви не підійшли до
С сердцем плохо водію!
Где водитель этой машины?
організатора? Секунду!
Заглушите эвакуатор, он травит людей выхлопными газами.
Секунду! Організаторів акції і не запитали. Люди, це ваш водій?
А я не знаю,
Чому ви зразу викликаєте евакуатор? Для чого це показуха?
що там ви бачили ушкодження?
Які ушкодження? Чому ви не запитали?
Перешкоди в руці, бачите далі?
Які перешкоди в русі? Не бачу.
Далі, ви бачите?
А тут что, рух какой-то есть?
Ваш евакуатор більш це парадокс. Заберіть, будь ласка, евакуатор.
Ми виконуємо роботу.
Добре.
Виписуй на громадянина 50 рублів.
Які... Та ви виписуєте, я можу на місці заплатити.
Не треба.
50 рублей ему дай, Вовка, он хочет 50 рублей.
Давай.
50 гривен.
Докажіть. Добре. Чому ви хочете забрати машину?
Є водій? Вас
Водителю плохо стало, он пошел в аптеку.
Переміщає евакуатор по
Ганьба, ви не знаєте кодекс адміністративних правопорушень, в яких випадках?
Вимагають хабаря! Вимагають хабаря! Вимагають хабаря! Ганьба! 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 Ганьба!
Ви маєте право забрати машину коли? Назвіть мені, будь ласка, 4 випадки.
Я взагалі не маю права забирати машину.
Так а чому стоїть евакуатор, якщо ви не маєте права забирати?
Я кажу, я взагалі не маю права забирати.
Это площадка для телевизионных.
А,
Я взагалі не маю права забирати будь-що.
добре, які Так, добре. Чому ви, хто старший зміни тут по вулиці?
Переміщать, будь ласка. Я тут
Чому ви за евакуатор був?
Кто вызвал эвакуатор?
будь ласка, з проїжджої частини.
Это броневик.
Чому ви за евакуатор був?
Тому що подалі, ви бачите, там санітарна
Броневик для масс, да?
А, це далі, а, це далі, а, все.
Вовка, предвзятое отношение к журналистам, он просит только тебя уйти с проезжей части. Вов! Бандиты в погонах! Бандиты в погонах! Бандиты в погонах! Бандиты в погонах!
Бандиты в погонах! Бандиты в погонах!
Вулиці припаркуєте даний автомобіль.
Бандиты в погонах!
А згідно пункту правил дорожнього руху, інспектор ДАІ має право перемістити і поставити машину.
Коли я
Без власника.
Это кража.
А що, навіщо власне?
Добре, я можу взяти вашу машину в вашому парадному і перемістити там, де небезпечно.
Почитайте
Это уголовный кодекс.
Що ви викрадаєте автомобіль?
Подполковник.
Алло.
Я з вами спілкуюся, це не виховано, що за мобільний телефон?
Да ладно, что вы, это площадка для выступлений, что вам, бесплатно пригнали.
Я вам поясню. Почитайте рішення Конституційного Верховного суду, що таке не є незаконним заволодінням. Та при чому тут суди?
Виталий, кнопочка понравилась.
Колегія Верховного суду приймає певне рішення.
Що? Я керуюсь правилами дорожнього руху і кодексом
Будь ласка, я вам теж.
Предвзятое отношение к журналистам!
правопорушення.
Де журналіст?
Свободу журналистам!
Де журналіст?
Вот журналист перед вами стоит.
От журналіст. Ви не журналіст.
Вы просите журналиста сейчас только уйти с проезжей части.
Ви в правовідносинах
А добре, хорошо.
Ганьба!
Питання, питання, питання.
Ганьба! Ганьба!
Чому ви не прибираєте ваші автомобілі?
Ганьба!
Прибираємо.
Ваші автомобілі, на яких приїжджають ваші працівники.
Ганьба!
Прибираємо.
Де? Подивіться.
Ви бачите хоч один?
Ви бачите? Давайте пройдемо.
Тищенко ганьба!
Давай.
Давайте подивимося, скільки ваших машин.
Давай. Давай.
Давай.
Поможем милиции прибрать остальные машины.
Давайте, я вам покажу, які машини потрібно прибирати.
Да, давайте, давайте. Они там стоят.